Вітаю вас в студії другого телеканалу. Ви дивитесь новини 2015. З вами Мар'яна Підковська. Життя стає дорожчим. Від сьогодні ціни у міжміських та приміських маршрутках виросли на 30%. Життя досі неспокійне, терористи не покидають східних міст України. Про найважливіші події дня дивимось далі у випуску. Сесія не без сюрпризів. Під стінами ОДА знову зібралися мітингувальники. Миру таки кінець. Замість переговорів терористи отримали ультиматум. Дружба дружбою, а служба службою. Не всі країни Європи підтримали Україну. День мітингів у Львові. Одразу кілька сотень людей пікетували сесію обласної ради. Кількасот медиків у білих халатах вимагали повернути їм робочі місця. Адже обласний перинатальний центр закрили на ремонт ще минулого року, а працівники відправили у відпустки. Та все було б добре, якби заклад хоча б ремонтували, бо ще осінню з більшості корпусів зняли дах, а з січня в центрі жодних робіт не проводять через відсутність грошей. Сьогодні медики не витримали, бо не впевнені, що на свої робочі місця ще колись повернуться. Далі дивимося у сюжеті.
Львівський перинатальний центр на ремонт закрили ще у вересні минулого року. Одночасно із закриттям більшість працівників відправили у відпустку. Одна з них – Любов. Жінка пропрацювала 24 роки медсестрою, тепер отримує майже 900 гривень, фактично без роботи. І коли повернеться у свій заклад, не знає. Але уже переконана, центр не встигнуть відремонтувати до кінця року, як обіцяли.
Ну, якщо би ще хоча якийсь ремонт тривав, то ми б, може, на такий крайній випадок не пішли на таку крайність сюди стояти. Але то є абсолютно ніякий ремонт. Розумієте? А плани там, коли грандіозні були плани, в нас було, мав поверх добудовуватися, в нас поліклініка, в нас дитяча реанімація мала бути дуже велика. Отак, так я вам скажу. А не робиться нічого.
Таких, як ця медсестра, у вимушеній відпустці майже 500 працівників, які зараз отримують менше тисячі гривень зарплати та й сидять без роботи.
Звичайно, що це не весь колектив стоїть, тому що є це частина колективу. Чому так? Тому що люди шукають якихось заробітків. Можливо, хтось і поїхав кудись на заробітки, на сезонні роботи, дехто влаштовується хоч якось на якусь 0,25 сотих влаштовується десь в приватні структури. Ну, одним словом, дехто повністю поміняв свій фах середнього персоналу і працює десь на продажах, в магазинах, базарах. Хто як може, так мусить утримувати сім'ю.
Ще минулого року на ремонт запланували виділити 99 мільйонів. Та вже з січня цього року гроші не надходять і споруда перинатального центру просто розвалюється, розповідають працівники.
Також 25 років працюю в дитячому відділенні перинатального центру. Нічого не робиться, четвертий поверх підняли, не перекрили дах, все тече, все лиє, розвалюється.
Нам обіцяли, що за рік ми відновимося і всі вернемося на свої робочі місця. Але бачите картину, що розвалити розвалили і абсолютно ніякі роботи практично не виконуються, не робляться. І майбутнього не бачимо. Заморожують проект.
Ви уявляєте, що таке люди, які не працюють? І через рік, через два міняється все. Ну, не знаю, як ми будемо, кваліфікація втрачається.
Та на фоні пікету медиків під стінами обласної ради досить непомітно виглядав ще один мітинг. Тут активісти домагаються маркувати товари, які виробляються в країні окупанта.
Наше прохання є в тому, що будь-яка причетність до російського бізнесу має бути маркована. Чи він розфасований, чи він виготовлений, чи він вирощений, чи є власником росіянин, чи є власником фірма юридична російська, чи це торгова марка російська, все має бути позначено, щоб вони не мали люфту для втікання від наших очей, щоб ми знали, кому ми платимо гроші.
Та як одні, так і другі мітингувальники сподіваються, що їх почують, адже медики запевняють, про свої проблеми готові заявляти значно голосніше, ніж сьогодні. Михайло Когут та Володимир Барчук, новини 2015, другий телеканал.
У Донецьку та Луганську терористи продовжують стріляти. У цей час міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров обурюється, що українська влада не веде перемовин з бойовиками. Натомість у Міноборони заявили, перемир'я більше не буде. Тепер будь-які переговори, можливо, виключно після остаточного складення зброї терористами. Далі дивимось у сюжеті.
Кілька місяців схід лихоманить. Події останніх днів викликали доволі двозначні судження. Експерти запевняють, насправді радіти, що бойовики покинули Краматорськ та Слов'янськ, не варто, адже під загрозою тепер значно більше людей.
Відступ терористичних формувань в великі міста України, такі як Луганськ, Донецьк, це є теж певною загрозою, яку треба на сьогодні там якось локалізувати. Отже, я думаю, що антитерористична операція продовжуватиметься. До її проведення в Донецьку, мені здається, треба підходити більш зважено.
Владислав Дейнеко пояснює, досі терористи знаходилися доволі близько до кордону з Росією. Відтак регулярно отримували звідти зброю, боєприпаси та гроші.
На мій погляд, от саме Поспішне там покидання Слов'янська, Краматорська і так далі, ну там інших опорних пунктів терористів, це є свідченням того, що сценарій там розбудови Новоросії на території України, розроблений там Москвою, він не відбувся.
Тим часом міністр закордонних справ Російської Федерації обурюється, що українська влада не веде перемовин з бойовиками. Сьогодні у Міноборони заявили, що припиняти вогонь українські військові більше не будуть.
Президент заявив про це однозначно. Тепер будь-які переговори можливі виключно після остаточного складення зброї бойовиками.
Скільки ще триватиме війна, сказати точно ніхто не може. Чимало експертів запевняють, усе залежить від того, як Захід буде тиснути на Путіна, адже саме санкції можуть його зупинити. Проте і всередині України існує чимало груп та людей, кому вигідне затягування АТО.
Ми можемо тут відзначити середовища, які наживаються на торгівлі з українського боку боєприпасами, на корупції, на грошових потоках і так далі. Безперечно, що цим людям ситуація вигідна, і, власне, з цими особами треба вести боротьбу.
Самі ж мешканці Сходу не дуже радіють тому, що бойовики покинули Слов'янськ та Краматорськ, адже вважають їх визволителями, а українську владу – хунтою.
Как вы считаете, вот эти ополченцы, они вас защищали? Когда...
Да, нас защищали ополченцы.
Да?
Они не пошли на Майдан. Они были здесь, в родном городе. Это были наши ребята, которые со Славянска. Тут не было ни русских, ни чеченцев, никого. Были наши ребята.
Політологи кажуть, пожинати наслідки сепаратистського руху Україна буде ще довго. Заспокоїти невдоволених мешканців Донбасу зможуть хіба гроші.
Населення Донбасу, воно дуже патерналістськи налаштоване. І фактично якоїсь там ідеологічної складової, значної, в тому всьому немає. Якщо вирішити економічну сторону питання, тобто якщо нормалізувати ситуацію, дати людям нормальне життя, там, роботу, зарплату і так далі, то вони швидше за все примиряться із українською владою і не будуть чинити опору.
Проте, аби стабілізувати економіку та дати мешканцям Донбасу хороші зарплати та роботу, потрібно перш за все завершити АТО. Українці сподіваються на розумні рішення влади. Проте, як вона діятиме, зважаючи на тиск міжнародної спільноти, покаже час. Марія Шепель, новини 2015, другий телеканал.
А тим часом у Відні арештували майно сина Миколи Азарова. В такий спосіб Євросоюз хоче показати, що він на стороні України і пам'ятає про санкції, але акцент з покарання Росії так делікатно переніс на українських чиновників. Як змінюється ставлення Європи до України і хто наш друг, а хто не друг, далі у сюжеті.
Розслідування щодо відмивання грошей Олексієм Азаровим австрійська прокуратура розпочала ще навесні. І лише нині результат – нерухомість на 5 мільйонів євро арештували. Але таку активність їхніх судів українські експерти схильні пов'язувати з жестом примирення за співпрацю з Путіним і щоб відвернути увагу від будівництва Південного потоку в обхід України. Мовляв, українці, ми з вами, але пильнуємо і свої інтереси. Австрія наш противник ситуативний, так як і Угорщина, переконаний міжнародник Степан Лесняк.
Австрійці сказали, що не можна закривати всі вікна, так, не можна всі канали переговорів закривати. Там угорці сказали, що, ну, по суті, вони сказали, що у нас немає виходу, так, у нас немає альтернативи. Я думаю, що альтернатива насправді є. Ось, просто, чи так само французи, так, з цим, в сенсі військової співпраці. Впирається все часто просто в гроші, як на мене.
Крім Австрії і Угорщини, до недругів можна віднести Чехію. Їхній президент не раз повторював лексику росіян, називаючи українців бандерівцями. Через дружбу з Росією чехи відмовилися від розміщення натівської системи ПРО на своїй території, а нещодавно заявили про можливість скасування віз для росіян. Не з нами і греки, вони проти вступу України в ЄС. Конкуренція на міжнародну допомогу їм не потрібна. На нашому боці лише поляки і скандинавські країни.
Якщо поляки чи прибалти справді усвідомлюють всю серйозність ситуації, то Німеччина, наприклад, хоче бавитися в переговори, ну не те, що бавитися, а хоче постійно вести переговори, так само, як і Угорщина, так само, як і Франція. По великому рахунку, я думаю, що вони зацікавлені в тому, щоб якимось чином це все так собі злагодилося і, можливо, навіть заморозилося, а не вирішилося.
Найгірше, що від політики Європи залежить доля України, каже міжнародник Максим Дитинченко. На те, наскільки скоро в нас закінчиться війна і Україна почне відбудовувати свою економіку, може вплинути Захід, якщо захоче.
Веде гру зараз не Російська Федерація, веде гру саме Європа, Україна і Сполучені Штати. В залежності від цього буде залежати позиція. Тобто, якщо позиція Європейського Союзу буде далі такою м'якою, це дозволяє Російській Федерації, ну, якщо не нарощувати, то хоча б продовжувати те, що відбувається зараз. Якщо позиція Європи буде змінюватися, вона, ну, стане більш проукраїнською, менше шансів буде в Російській Федерації.
Тому Росія почала тиснути на Європу зі всіх фронтів. В кожній країні є праворадикальні партії, які отримують фінансову підтримку з Росії, а тому тягнуть за нею. Відтак в Україні лишається тільки один союзник, який поки що на нашому боці – це Сполучені Штати. Вікторія Прихід, Володимир Барчук, новини 2015, другий телеканал.
І шукати друзів та недругів серед європейських країн ми будемо з гостем нашої студії. У нас сьогодні є Віталій Юрчук. Це експерт Центру дослідження проблем регіонального і міжнародного співробітництва. Я вас вітаю, пане Віталію, в нашій студії. І одразу до вас запитання, хто ж нам друг, а хто таки ворог в Європі?
Ну, я б, мабуть, не ставив так критично питання друг або ворог, адже кожна країна, вона має свої інтереси щодо розвитку стосунків з Росією і з Україною, і ми бачимо, принаймні протягом останнього часу, що ці стосунки або вектор стосунків відношення до Росії, воно постійно змінювалося. Я пропоную повернутися до недавньої події засідання Нормандської четвірки, яке було ініційовано, власне, міністром закордонних справ Німеччини Вальтером Штайнмаєром. І відбулося в форматі чотирьох країн – це Франція, Німеччина, Росія і Україна, і на якій обговорювалося, власне, питання закінчення озброєного протистояння між бойовиками на Сході та українськими антитерористичними силами. Слід зазначити, що зараз Німеччина, вона виступає основним лобістом Росії в Європі. І досить дивно, що на цю зустріч не запросили третю країну із складу Веймарського трикутника, який, власне, відіграв ключову роль у припиненні протистояння у лютому цього року, це, власне, Польщі, і яка завжди залишалася лобістом України на європейській арені. Досить дивно, якщо не сказати насторожливо виглядає ситуація, коли початок протистояння між українськими військовими та антитерористичними силами майже співпав з витоком інформації та з гучним внутрішньополітичним скандалом у Польщі, де були оприлюднені записи приватних розмов між польськими високопосадовцями. Власне, це, мені здається, і унеможливило участь Польщі, власне, у так званій засіданні Нормандської четвірки. Ось же, якщо ставити, розрізняти все-таки країн як ворогів, а недругів, або недругів, або тих країн, які підтримують Україну, або, скажімо так, або підтримують Росію, то на цей час основними лобістами російської політики, власне, є Франція, Німеччина, Італія. Досить дивна, до речі, зараз пасивна політика Великобританії, адже Вільям Хейг завжди виступав на стороні України. Зараз ми бачимо, що риторика Великобританії дещо змінилася, і ми не бачимо гучних заяв з боку цього політика на користь України. Що стосується інших країн, то Якщо візьмемо, наприклад, Румунію, це країна, яка перша ратифікувала угоду про асоціацію між Європейським Союзом та Україною. Слід за нею ратифікувала угоду Литва. Зараз розглядається питання щодо ратифікації угоди парламентом Латвії. Тож на європейській арені в нас вистачає союзників.
Схожі перемовини ми будемо мати 11 липня, так, коли зустрінеться Євросоюз, Росія і Україна за круглим столом і будуть обговорювати угоду, яку підписала Україна з Євросоюзом, будуть пояснювати Росії, чому все-таки Україна пішла на такий крок, що нас може чекати, які зміни після, власне, цих переговорів. Там також будуть присутні як Німеччина, так і Франція, які, як ви зазначили, є лобістами Кремля.
Ну, найбільш ймовірно, слід підкреслити, що Росія, вона завжди була противником, власне, підписання цієї угоди між Україною та Європейським Союзом. І не тільки Україною. Досить негативно вона ставилася до підписання аналогічної угоди між Молдовою і Європейським Союзом та Грузією і Європейським Союзом. Чому? Тому що Росія завжди намагалася втягнути Україну і ці країни, які я назвав, у сферу свого впливу, власне кажучи. І ми пам'ятаємо, що ситуація почала розвиватися зовсім по іншому сценарію, і Україна відхилилася від підписання угоди про асоціацію наприкінці минулого року, власне, після заяв Глазєва на Ялтинській конференції, де він відкрито заявив про загрози Росії та Україні, якщо Україна підпише угоду про асоціацію. Я думаю, що будуть впродовж цієї зустрічі будуть відпрацьовані якісь певні механізми для того, щоб Україна не перетворилася у своєрідний буфер, з якого будуть потрапляти дешеві товари на російський ринок, які, власне, створять конкуренцію російським товарам.
Пане Віталію, ще одних перемовин вимагає від нас Німеччина, а точніше від президента Порошенка. Пані Меркель вимагає, аби наш глава держави сів за один стіл з Путіним. Чи потрібні нам сьогодні такі перемовини в односторонньому режимі, на вашу думку?
Як би там не було, Росії рано чи пізно прийдеться домовлятися з Путіним і прийдеться проводити чи то двосторонні переговори, чи це переговори у багатосторонньому форматі, адже Росія наш найбільший сусід і найбільший економічний партнер, поки що, принаймні, на цей час. І нам рано чи пізно прийдеться створювати, налагоджувати нормальні стосунки з Росією.
Питання полягає в тому, що, власне, треба проводити переговори з Росією, а не з бойовиками, яких вона фінансує. Адже Україна надала достатньо беззаперечних доказів того, що вона фінансує, фінансово забезпечує, підтримує озброєнням, військовою технікою бойовиків на Сході. І, власне кажучи, Росія, вона намагається підштовхнути Україну і світову спільноту, щоб суб'єктом переговорів, у цих переговорів, власне, було керівництво так званих Луганської Народної Республіки та Донецької Народної Республіки. Тобто Росія намагається представити ці невизнані республіки фактично як суб'єкти міжнародного права. Це надасть їй можливість, по-перше, створити в Україні таку досить велику зону нестабільності на зразок Придністровської, невизнаної Придністровської республіки. В свою чергу це надасть Путіну визнати його, скажімо так, як своєрідного миротворця, власне кажучи, і я впевнений, що на цьому просто-напросто ситуація на сході нашої країни не зупиниться. Воно, ну, вибачте за аналогію, як ракова пухлина буде далі розростатися, і цілком ймовірно, що до осені буде втілено плани операції, про яку заявив СБУ, начальник СБУ Валентин Наливайченко, «Золота осінь», відповідно до якої Росія намагалася вже восени цього року дестабілізувати ситуацію у 8 регіонах нашої країни.
Я вам дякую, ми все-таки надіємося на краще. Я вам нагадую, що сьогодні у гостях у нас був Віталій Юрчук, це експерт Центру дослідження проблем регіонального і міжнародного співробітництва. Ми продовжуємо далі до новин.
Дякую.
На цьому я з вами прощаюся і бажаю вам добрих новин. Єднаймося, бо в єдності наша сила. Побачимось.